Всім творчим людям привіт! Ви на каналі Наталі Аrt. Хочу показати, як залити з епоксидної смоли підставочку, підстаканник або костер, назва може бути різна, під ваші напої. Це гарний декор для дому своїми руками чи на подарунок. Одягаємо захисні рукавички і поїхали! Нам знадобиться, звичайно, смола, барвники. Ви можете використовувати різні кольори за своїм смаком. В мене колір бордо та білий. Для прикрашання роботи поталь в мене золота, паперові стаканчики, до речі, їх можна використовувати повторно, це дуже зручно в роботі. Для видалення бульбашок зайвих з роботи використовую маленьку запальничку, сам молд. Для точного дозування всіх компонентів необхідні ваги, в мене ювелірні, вони більш точні, і палички для змішування. За допомогою шприця з голкою я видаляю зайві пилинки чи волосинки з роботи. Обов'язкова захисна маска, ваша безпека перш за все. Спиртовою серветкою я заздалегідь протираю свій захисний екран від пилинок і волосинок, які я потім використовую для того, щоб прикрити роботу. Ви можете використовувати, не використовувати його, це за побажанням. Всі матеріали, що я використовую, та посилання, де їх можна придбати, я залишу під цим відео. Далі, що вам необхідно розуміти? У вас буде індивідуальна заливка під свій молд. Він може бути різних розмірів, форм. Це взагалі може бути не молд, а якась основа, наприклад, дерев'яна. І кожен раз вам необхідно буде розраховувати, скільки саме смоли вам необхідно для того чи іншого випадку. Відповідно, є два способи розрахунку. Перший – за допомогою математичних формул вручну. Я планую зробити детальне відео, де я буду показувати, як це зробити. І другий спосіб – це онлайн-програми, онлайн-калькулятори. І також я залишу посилання на цей калькулятор під цим відео. При необхідності очистки поверхні молду використовуємо тільки скотч. Як правильно доглядати за молдами, написана детальна стаття в моєму Instagram, також залишу посилання. І так, почнемо. Кінцева суміш – це суміш смоли та затверджувача. Кожна фірма, кожний виробник вказує свої пропорції цих компонентів, будьте уважні. Повторюю, як це правильно зробити, є в онлайн-калькуляторі по посиланню під цим відео, а також я планую зробити детальне відео, як це розрахувати вручну.
Здозували компоненти, тепер ми їх повинні змішати. Процес змішування не менш важливий, ніж процес дозування. Є певні правила змішування компонентів. По-перше, це час. Кожний виробник вказує свій час змішування, і це дуже важливо. Раджу дотримуватись. В когось це буде 5 хвилин, в когось 10, тому що погано промішана суміш вплине на кінцевий результат вашої роботи. Або малюнок не вийде, або суміш просто не затвердіє. Друге – це інтенсивність змішування. Раджу змішувати компоненти повільно, тому що при швидкому змішуванні ви можете утворювати додаткові бульбашки, і потім їх буде складно прибрати з вашої роботи, і це також ускладнює сам процес. Я трохи переставила камеру, щоб світло було краще. Після того, як ми змішали компоненти, ми розділяємо смолу і фарбуємо її в наші кольори. Я хочу прикрасити серединку поталю. Для цього я відлила трошки смоли в окремий стаканчик і просто додам поталь туди. Ви можете використовувати блиски, паєтки, все що завгодно, а можете взагалі не прикрашати серединку, це на ваш вибір. Ми розділяємо смолу на три склянки, дві з них ми фарбуємо в наші кольори, а остання – це прозора смола, її повинно бути найбільше. Далі ви бачите процес створення, оформляємо серединку, перший колір, потім виливаємо прозору смолу і останній колір. Я вилила його за кадром. Все, робота готова. Проходимося запальничкою для видалення зайвих бульбашок, якщо необхідно. Накриваємо роботу від пилу і чекаємо добу для застигання роботи.
Пройшла доба, і ми з нетерпінням дістаємо наші підставочки, наші костери з молдів.
За побажанням можна обробити края, наприклад, золотою поталлю.
Подивіться, яка краса вийшла. Це оригінальний декор, він неповторний, кожен раз виходить щось фантастичне, це повністю ручна робота.
Крім того, ці підставочки мають і практичне значення, бо захищають поверхню ваших меблів від подряпин, слідів та перепадів температур. А я запрошую вас до свого магазинчика, де ви зможете підібрати свій унікальний декор на будь-який смак. Або за бажанням я створю для вас щось особливе. Сподіваюсь, що відео було для вас корисним. Бережіть себе та радійте кожному дню.